Сільський голова Голубичів Ріпкинського району зараз звільнений з посади. Це наслідок недовіри, висловленої йому депутатами сільської ради. Свої претензії до голови депутати озвучили на сесії сільради 21 червня. Вони стверджували, що голова їх ображав, а основні рішення приймав одноосібно й непрозоро. Найсерйознішою претензією було неналежне оформлення документів щодо випилювання старих аварійних дерев у селі. Депутати підозрювали, що роботи організовані недостатньо прозоро і від цього виграла фірма-підрядник, а громада втратила.
Провина нашого голови, що він не порадився з нами. Підписав договор не той, що йому пропонували, його підставили просто. Всі служби взяли сторону не працювати, не вникати, чого той договор. Вони беруть те, що вони затребують його, дай накладную, він ставить печать, на. А в бухгалтерії і в остальних ніхто не знає, що тут відбувається. Він печать свою держить вдома, не в секретаря сільської ради. Він що хоче, то й печатає.
Зі свого боку сільський голова Микола Красножон заявив, що його дії законні, у тому числі і щодо вирубок. Вдалося прибрати понад 240 аварійних дерев, а частина ділової деревини мала б бути реалізована з користю для громади. Прокуратура, екологічна та фінансова інспекції порушень у діях сільського голови не виявили. І все-таки депутати висловили недовіру голові і провели щодо цього таємне голосування. Усі 12 депутатів проголосували за дострокове припинення повноважень голови. Зараз повноваження сільського голови виконує секретар сільської ради.
Секретар виконує обов'язки голови. Звичайно, вона шкодує, що так відчувається, що шкодує, тому що роботи дуже багато, і вона шкодує, що так трапилося.
Сільський голова, як він каже, поспілкувавшись із жителями Голубичів, вирішив опротестовувати рішення депутатів у суді.
Люди до мене звернулись, щоб я довів свою невинуватість і щоб була справедливість. І тому я подав до суду, щоб мені поновили на посаді сільського голови, щоб виплатили моральну шкоду, тому що шкоду, звичайно, моральну завдали мені. І на суд вони не з'явилися на перше судове засідання, тому суд перенесений, і це в п'ятницю було, у цю п'ятницю на 15 число, вони перенесли на 25 слідуюче засідання. Суддя сказав, якщо вони знову не являться, то буде розгляд без них. От такі, так що я хочу знову працювати з громадою. Люди мені довіряють. Перевірки дали, що нема порушень з мого боку.
Отже, судове засідання за позовом сільського голови, незважаючи на присутність чи відсутність відповідачів, має відбутися 25 липня.